Відеогляд на стан мотоциклу Honda Rebel тисяча сто. Обійдемо по кругу, покажу зараз. Мотоцикл взагалі в стані абсолютно нового мотоцикла. Тут немає що показувати. Але якщо потрібно, звісно, ми зробимо. Передня резина Dunlop, двадцять перший рік випуску. Але вона в стані, ну, ви бачите, гальмівні диски. Зносу немає, тут навіть хон видно ще. Тут немає що показувати. Вилка, пильовики, все в прекрасному стані. Радіатор, соти радіатора. Будь ласка. Навіть корозії ніде не, навіть окислення немає. Ніяких царапин також ніде нічого немає. Ні на цьому дзеркалі, ні на цьому. Так, давайте далі, ближче. Є невеличка подряпина ось тут, але вона навіть не пробила лак. Тобто, якщо його не мочити, воно не, не видно буде. Ось, будь ласка. Оці місця, зазвичай, якщо мотоцикл має пробіг, вони затираються. Тут вони, бачите, в новому стані. Знизу, будь ласка. Тут, дивіться, навіть хон видно на задніх дисках. Бачите? Ось так я ближче зроблю. Бачите? Задній протектор. З цієї сторони зірка, ланцюг. Все змащено, готово до експлуатації. Будь ласка. Ну, новий мотоцикл. Абсолютно. Дивіться. Є якесь неглибоке забруднення. Так, відчувається, але воно, ну, непомітно. Мікроподряпина. Ось тут, будь ласка, все показуємо. Все показуємо детально, абсолютно. Так. Заведемо. дві тисячі кілометрів пробігу.